Цього тижня з'явилася інформація, що Україна може отримати від Ізраїлю російську зброю, яку бійці Цахал захопили під час операції на території Лівану. Про це посольство України в Ізраїлі написало на офіційній сторінці у Фейсбук. Цю пропозицію Єрусалим зробив Києву після зустрічі посла України в Ізраїлі Євгена Корнійчука і заступницею міністра закордонних справ Ізраїлю Шарен Хаскель. Вони, зокрема, обговорювали перспективи військової співпраці між країнами. Щодо російського арсеналу, захопленого у Лівані, якщо вірити The Wall Street Journal, серед зброї, захопленої Цахал, є найновіші російські протитанкові комплекси «Корнет». Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава, доброго вечора. Дякую за запрошення.
А розкажіть, будь ласка, що вам відомо про цю допомогу Ізраїлю? Якби не ця зброя, яку вони забрали, так би мовити, я не знаю, тобто яку вони знайшли, яку вони, яка стала ізраїльською, да, але по факту це російська зброя. Чи було б взагалі у Ізраїлю, у Ізраїля політична воля і бажання якось долучатися до військової допомоги для України?
Так, причому давайте згадаємо попередні заяви ізраїльського уряду, зокрема секретаря Ради державної безпеки Ізраїля, з приводу інформації щодо можливості постачання Іраном балістичних ракет Російській Федерації. Тоді була чітка позиція держави Ізраїль з приводу того, що якщо ця інформація буде підтверджена ізраїльськими розвідслужбами, то Ізраїль передасть Україні власні балістичні ракети з дальністю ураження більше шістсот кілометрів. Тобто Ізраїль чітко позиціонує себе в моменті підтримки України. Не варто тут, ну скажімо так, розганяти зраду. Причому варто і говорити про непряму підтримку України, але досить дієву. Давайте згадаємо з вами, що ще на момент існування режиму Башара Асада військово-повітряні сили Ізраїля знищили на території Сирії три підприємства з виробництва безпілотних літальних апаратів, які знаходилися під контролем проіранської Хезболи. Ці безпілотники збиралися на ці підприємства в Сирії через сирійський порт Тартус, потім переправлялися на територію окупованого Криму. Відповідно, використовувалися росіянами в моменті нанесення ударів Б П Л А по території України. Так мовиться про знищення підприємств, тобто тисячі Б П Л А не досягли своєї цілі по відповідно території України. Тому підтримка держави Ізраїль, вона безцінна. Плюс обмін розвідданими щодо тактико-технічних характеристик іранських шахед сто тридцять один, шахед сто тридцять шість, якими Росія тероризує Україну. Причому це на момент якраз активізації з боку Російської Федерації використання цих Б П Л А. У Ізраїля безцінний досвід протидії цим Б П Л А, і саме ця інформація дозволила українським системам П П О ефективно протидіяти і відпрацювати механізми їх нейтралізації. Мовиться і відповідно про придушення системами РЕБ, ну і безпосередньо знищення мобільними вогневими групами. Крім того, давайте згадаємо, що держава Ізраїль передала українській стороні системи раннього оповіщення. Але тут же питання до української сторони, чому вони е, до останнього часу не були задіяні. Але це безцінний подарунок з боку Ізраїля. Тобто мовиться про те, що на момент, що можливо, е, скажімо так, е, зафіксованого пуску балістичних ракет, перепрошую, неможливо, а зафіксованого пуску, дається відповідно сигнал тривоги. Причому це стосується виключно цивільного населення, на всі месенджери, на всі засоби зв'язку. Тобто у вас є додатковий час, щоб прийняти рішення і відпрацювати алгоритм ваших дій в моменті порятунку. Тому я ще раз підкреслюю, не можна недооцінювати ту вже допомогу, яка була передана, або ту військово-технічну інформацію і, відповідно, ну, скажімо так, елементи протидії з боку Ізраїля в моменті і виробництва і постачання цієї зброї Російській Федерації. Тепер з приводу можливості, так, прошу, вибачте.
Та ні, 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 продовжуйте, будь ласка, так.
Тепер з приводу можливості, відповідно, передачі Ізраїлем російської зброї. Як ви слушно зауважили, це П Т Р К «Корнет». І там причому йдеться не тільки про «Корнет», а відповідно «Фагот». Це нові протитанкові ракетні комплекси, причому свого часу е, ізраїльські спецслужби зафіксували факт використання П Т Р К «Корнет», е, коли арабські терористи нанесли удар з використанням цього П Т Р К по шкільному автобусу. Тобто цинізм був ну, на вищому рівні з боку як Російської Федерації, яка намагалася заперечувати факт постачання, так, ну, відповідно, е, арабських терористів. А, але менше з тим, після рейдів Цахалу в Ліван і сектор Газа постало питання, а куди дівати трофейну зброю. І відповідно держава як дуже прагматично підійшла до цього питання е, і звернулася до української сторони в моменті передачі цієї зброї безпосередньо е, Силам оборони України. Е, причому йдеться там не тільки ж про П Т Р К, там стрілецька зброя, там досить багато унікальної зброї. Е, варто говорити про те, що спецпідрозділи Хамас оснащені останніми е, розробками російського В П К, мовиться про А К М сто сто три два. Це, відповідно, новітні розробки російського В П К. І там ціла лінійка, власне, озброєння, яке передано російськими спецслужбами цим терористичним угрупуванням. Але найбільше нас будуть цікавити та кількість ракет до Ер Ес Зе Ве «Град», які використовуються палестинцями для обстрілу території Ізраїля. Ізраїлю вони не потрібні, але нам вони конче необхідні. Якщо цей арсенал передадуть, то відповідно можливості Сил оборони України в моменті використання Ер Ес Зе Ве для ударів по російським позиціям значно зростуть. Крім того, тут же й мовиться про те, що українській стороні варто наполягати не тільки на передачі, відповідно, російського озброєння, але й на озброєнні Хамас є балістичні ракети іранського виробництва. Оце більш цікавий варіант. Там дальність ураження, в залежності від типу засобів ураження, від трьохсот до вісімсот кілометрів. Тобто палки привіти ми би Москві повернули би, ну, скажімо так, з досить серйозними збитками для російської економіки. От на цьому варто наполягати українському послу в Ізраїлі, що дайте нам ті самі іранські балістичні ракети, які були захоплені під час рейдів в секторі Газа і, відповідно, на території Ливану, причому не тільки Ливану, але й Голанські висоти в Сирії. Там взагалі були захоплені по безпрецедентній кількості склади сирійської армії, а це саме радянська зброя, радянська і російська зброя.
Пане Дмитре, ну я буду вам дякувати, тому що ви дали абсолютно вичерпну відповідь. Я навіть це таке специфічне, знаєте, тема зброї, в якій треба дуже глибоко розбиратися для того, щоб розуміти, які від види озброєння найбільше потрібні нашим Збройним силам от станом на тепер. Я сподіваюся, що наші представники в дипломатичних відомствах, вони добре так само орієнтуються, і, власне, на це має бути скеровані більшість їхніх зусиль, якщо не всі зусилля, для того, щоб роздобути зброю. Чи не так?
Так, абсолютно так.
М?
І, відповідно, тут же питання за вітчизняним М З С. Не треба пасти задніх, а треба, користуючись моментами, відповідно, пропозиціями ізраїльської сторони, розширювати це питання щодо військово-технічної співпраці з цією країною.